Ірка робила рисову запіканку. Ну, щось у неї не получилось. Семенчик втратив свідомість і пішов із кухні. А сьогодні вони з маман жарили рибу. Так воняло, наче тушили жабів. А я втекла, бо я таке не можу видержать. Отакі люди. А потом вечором ці дві намахані, маман з Іркою, пішли в кафе, так би мовити. Хотіли випить кохве, но випили щось друге. І пішли в парк годувати уточок на ставку. Хліба не було, а були тільки голубці і та вонюча риба. Ну, якщо чесно сказати, то вони йшли прибухнуть. Я точно не в курсі, з'їли ті уточки голубці чи ні. Бо коло ставка під лавочкою Ірка знайшла якогось дядька. Мухи гамузом літають, а він спить. Мать після роботи. Поки вона його роздивлялася, пропала маман. Оказується, пішла по мороженої і по колу в баночці. А Ірка не вміє пить із баночки, бо вічно або обіллється, або губи поріже. Вона ж шерепа. І що тут скажеш, якщо воно, конечно. Так і случилось, облилася, ще й зверху мороженим наляпала на плаття. Прийшлось його стирать. У ставку. Срані сандаліки. Проснувся дядько, побачив Ірку в нижнім біллі, перелякався до всирачки і подумав, що вона хоче його знасилувати. Достав палку ковбаси і почав бити нею Ірку по спині. А вона одбивалася голубцями і угрожала дядькові, що зара почухає там, де й не свербить. А він кричав: «Но-но, не торкай, бо торкну». Потом Ірка обідилась, і вони пішли з маман додому, бо маман не піддержала її в схватки з дядьком. А тільки лазила по землі, держалася за пузо і крякала даже не підстреляною чаєчкою, а отою, уточкою. На прощання дядько пожелав їм шелестіть матньою отсюда. А Ірка сказала: свисни в писок, цілую в плечі і до встречі. Словом, я так поняла, що буде продовження цієї епопеї. По суті, обнаружилось, що Ірка загубила тухлі, бо дуже бистро йшла, навірно. Ну, всім було пофіг. А завтра договорилися іти собирать кабачки. А на вихідних, якщо буде тепло, підуть на пляж. А у мене до вас таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал. А то я вас знаю, подивитесь і не підпишетесь. Щось я відволіклась. Слухайте, Ось і настали вихідні. На дворі була чудова, сонячна погода, і мої анаконди таки вибралися на пляж погріть в останній раз свої відвислі жири. Ну і наконьячиться, конечно. В маманової подружані Ірки 90 кіло тепла і світла. Характер в неї лагідний і покладистий. Да, вона не відкладає на завтра, а кладе на все вже сьогодні. Вона любить піджерти і Семена. А ще все, що горить, і маман, її лепшу подружаню. На березі річки змагалися діти, кидали камінчики у воду і вимірялися, в кого далі полетить. Ірка рішила тоже вспомнить детство. Взяла камінчик і з усієї дурі киданула його у воду. Зі швидкістю пулі її камінь долетів до того берега і зрубав вербу. Діти в шокі, аж роти пороззявляли і нагородили Ірку бурними аплодисментами. Пляж був усіяний тілами усяких загорючок і загорянців. Кого таки там не було. Цюця, Паця і Колупайло з братом. Мої притрушені розстелили покривало і розділись. Мати Василева, Ірка була просто осліпительна в своєму красному бікіні, який у Тігранчика на ринку по знижці купила. Суперміцний елестік із трудом утримував її здобності і прелісті, щоб вони не повилазили назовні і не розлізлися по всіх усюдах. «Юху!» – закричала Ірка, забігаючи у воду, як атомний льодокол. Загорянці, як по команді, підняли голови. В обидві сторони від Ірки піднялися гігантські хвилі, а в очереті підскочила і перевернулася лодка з рибаком. Ох, Ірка, боюся із-за такої нагрузки, щоб дамбу не прорвало. Накупалися, тепер можна загорячиться і коньячиться. Ірка розкинулася на піску, як тюлень. Маман теж лежала коло неї, як ссохшийся тюленчик, і передавала фляжку з коньячком. Ой, у сонця в цей день було дуже багато роботи. Загоріть таке количество Ірки, то вам не шубу в труси заправлять. Дехто з чоловіків із-під тишка витріщався на них, двох товстожопеньких красуньок. Це ж було приятно, бо вони ж кров з молоком. Недалечко отдыхала парочка, Грицик і Одарочка, худа гонча дівчина із татуїровкою і пареньок із сумною пикою тхора, якого тільки що прокесерили.
Я помітила, що він теж витріщається на Ірчині принади, що дуже бісило його супутницю. «Перестань туди зирить, Майк. Що, бомбовозів не бачив, чи що?» Нарочно голосно об'явила дівчина. Сама ж вона була така струнка, як засушена таранька. Ото тільки щоб у зубах поковиряться. Ну, слова про бомбовозку Іркою були почуті. Так, а я не пойняла, якого діхлофоса оцей сухостой наїжджає на порядочних загорючок. До мене вже і загар хуже став прилипать, бідкається Ірка. Я що, свою дупу в неї вкрала, чи що? Ірка знала, що народилася не моделлю, не красавицею, але ж обідно, коли хтось насміхається над її пишними габаритами. А кому не обідно, ну правда ж? Та перестань витріщаться, Михайло, лишній вес – це не сексуальність і не здоров'я, це важка хвороба, це жирові відкладення на всіх внутрішніх органах і порушення обміну речовин. Тут лічиться надо. Знову завелася дівчина-зубочистка. Судячи із печального виразу обличчя тхора Михайла, він не мав нічого проти тих відкладень, бо насправді там було чим любуватися. На одну грудь ліг, другою вкрився. Ти ж подиви, сопля недобита, ще й бомбовозкою обзивається. Та на таких, як вона, і мухи не сідають, бо промахнуться, бубоніла Ірка до маман. А потом, ще трохи посьорбавши коньячку з фляжки, придумала невеличку мстю для худорби. Сідала в різні звабливі пози, граційно поправляла трусіщі, щелкаючи резинками, гладила себе по цицьках. Короче, весь пляж гуляв на Ірку. А тхоряка Михайло ще частіше повертався, чим ще дужче бісив свою подружку. З їх сторони тільки й чулося: «Майк, подивись сюди! Майк, потри мені спинку! Майк, до мене!» А Ірка сіла по-турецьки, спустила лямки з плечей і поправила полуголі груди. Це стало останньою каплею в чашці терпіння тхорової подружки. Розпустивши пір'я, вона підскочила до нас. «Ей ти, квашня зі звіроферми, ти в курсі, що в мене чорний пояс по карате?» «А в мене червоне бікіні, по саме нікуда», парірує Ірка. «І що?» «А то не смій соблазнять мого хлопця, торба з жиром», продовжувала погрози зубочистка. Бо, думаю, ніхто не осудить Ірку, що її ангельське терпіння лопнуло. Якби мене півчаса обсирали на весь пляж бомбовозкою і торбою, то я б зірвалася ще вчора.
Іди освіжись, хрящ, там не глибоко, жабі по око, рявкнула Ірка, схватила скандалістку і кинула у воду. Те недоколихане верещало, як підсвинок, вилазячи з води. А Михайлик Тхорик наконець-то видав якесь подобіє улыбки, взяв її під руку і пішов у неизвестном направлении. Правильно, бери печеньку, іди потихеньку. Ми теж пішли, бо треба перебирати картоплю. А у мене на сьогодні все. Як Ірка щось новеньке вчворе, то я вам про це, шановна студія, обов'язково розтриндюнькаю. До нових зустрічей!